Вигрузка дров в передмісті Херсона для військових на блокпосту. Дрова доставлені із села Чабель Сарненського району при сприянні обласного об'єднання Рівненського. Йде вигрузка дров в місті Херсоні. Дрова були завантажені церквою С М Т Рокитно. Вигружаються для розподілення для воїнів З С У, а також цивільного населення Херсона. Подяка церквам, які долучалися до цієї справи, а також всім жителям населених пунктів, які сприяли погрузці, відправці та фінансуванні цього дійства, а також єпископу Рівненського об'єднання, де була організована ця робота. Вигрузка дров, місто Херсон, поблизу Антонівського мосту. Дрова доставлені з Рівненщини, Сарненський район, Вири. Дрова будуть роздані переважно для військових людей, які тут є на блокпостах, на позиціях. Також частина буде для цивільного населення, яке проживає в цьому районі. Всім подяка, хто долучався до цієї справи. Ці дрова заготовляли. Все буде добре. Роздача продуктових наборів, які були виготовлені, складені жителями села Чабель, Рівненщина. Роздача проходить в місті Херсоні першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Дяка всім, хто долучався до цієї справи. Роздача продуктових наборів, які були виготовлені, складені жителями села Чабель, Рівненщина. Роздача проходить в місті Херсоні першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Дяка всім, хто долучався до цієї справи.
Вигрузка дров, місто Херсон, поблизу Антонівського мосту. Дрова доставлені з Рівненщини, Сарненський район, Вири. Дрова будуть роздані переважно для військових людей, які тут є на блокпостах, на позиціях. Також частина буде для цивільного населення, яке проживає в цьому районі. Всім подяка, хто долучався до цієї справи. Ці дрова заготовляли. Все буде добре. Подяка церквам, які долучалися до цієї справи, а також всім жителям населених пунктів, які сприяли погрузці, відправці та фінансуванні цього дійства, а також єпископу Рівненського об'єднання, де була організована ця робота. Йде вигрузка дров в місті Херсоні. Дрова були завантажені церквою С М Т Рокитно. Вигружаються для розподілення для воїнів З С У, а також цивільного населення Херсона. Вигрузка дров перед місцем Херсона для військових на блокпосту. Дрова доставлені із села Чабель Сарненського району при сприянні обласного об'єднання Рівненського.
Староста Наддніпрянського округу. Дякуємо Рівненщині, Сарненському району за ту допомогу, яку ви нам, за ту допомогу, як, як, яку ви нам робите. Ну, що там, я теж не красноречивий, да?
Хай Бог благословить.
Да, хай Бог благословить вас всіх. Дякуємо всім.
Вам.
Да.